Минуле моє відео про кризу середнього віку або про кризу 40 років мало цікаві відгуки. Одна жіночка написала: "Народіть дитину, і не буде ніякої у вас кризи". Інша написала: "Я народила в 42 роки, і ось уже 12 років в мене немає ніякої кризи". Ну, тобто, начебто народження дитини в 40 чи після 40 років у жінки має вирішити питання кризи вікової. Що я хочу на це сказати? Дівчат, ну, по-перше, 40 років, після 40 років – це той вік, який дуже ризиковий, в принципі, для народження дитини. Друге, до 40 років багато жінок питання народження дітей для себе вирішило. Чи вже народились, чи з якихось причин не можуть народити, чи не хочуть народжувати. У всіх своє. Ніхто не відміняв біологічну історію, біологічну депресію, ендогенну депресію після народження дитини, післяродову депресію. Це по-перше. По-друге, якщо була жінка активна, якщо вона звикла мати цілі, сенси, бути реалізованою в житті, то дитина може погіршувати її стан, бо вона не може реалізовуватися. Ну і питання кризи середнього віку стосується не тільки жінок, <laughs> тому для чоловіків ця порада точно не є робочою.